Французькі благодійники передали нам чергову партію карет швидкої допомоги та медичного обладнання.
Et aujourd'hui, c'est notre sixième convoi et c'est plus de quatre-vingt-dix ambulances que les ambulanciers français, avec du matériel médical, viennent d'apporter en Ukraine.
Зараз це наш шостий конвой, й ми передали понад дев'яносто швидких разом з обладнанням і розхідниками для України. І кожного разу ми думаємо, що буде складно назбирати ще допомоги, але кожного разу вдається знайти людей, що можуть в цьому допомогти.
Et à chaque fois, on, a, on arrive encore à trouver des ambulances. Et aujourd'hui, c'est dix-huit ambulances qui arrivent à Lviv.
Всі карети швидкої скерують на потреби медиків у місця, де наразі існує найбільша нестача у цьому обладнанні.
Одна з найбільш потерпаючих областей, де дуже великі втрати автомобілів, це Харківська екстрена медична допомога. І з цих вісімнадцяти машин, здається, чотири, та ми передаємо на екстрену медичну допомогу Харківській області.
Благодійники зазначають, що також передали і одну автівку спеціального призначення в межах нового проекту гуманітарної допомоги.
І одна машина – це чотирьохприводна машина для е, піротехнічної команди е, для гуманітарного розмінування. Оскільки ми почали також проєкт по гуманітарному розмінуванню і вже закупили дев'ять машин. І сьогодні прийшла одна з машин, яка спеціально обладнана за вимогами нашого Д С Н С.
Додамо, що тридцять п'ять французьких благодійників проїхали майже три тисячі кілометрів, щоб особисто доправити ці швидкі в Україну.
Мені справді приємно, що Львівщина є таким місцем контакту, координації діяльності величезної кількості організацій. Величезне дякую Французькій асоціації медичної благодійної допомоги Україна-Франція за ту роботу, яку вони проводять. Більше шістсот тонн вантажів медичного призначення було за рік передано в лікарні не тільки Львівської області, але й цілої України. Тому це величезний внесок в нашу спільну перемогу. І вони роблять величезну роботу не тільки передаючи гуманітарні вантажі чи автомобілі. Внесок в чому? Що люди, французи, приїжджають сюди і хочуть допомогти нам, українцям.
Благодійники розповіли, що вони вже готують наступну партію необхідної гуманітарної допомоги.